Колись, у сиву давнину, коли люди забули шлях до добра, земля наповнилась насильством, гординею та злом. Бог із сумом поглянув на світ, створений з любов'ю, і побачив, що серце людське схилилось не до правди, а до темряви. Та серед мороку був один – Ной, чоловік праведний і чистий серцем. Господь звернувся до нього і сказав: «Зроби собі ковчег з дерева гоферового. І ось я наведу на землю потоп вод, вигубити всяке тіло, що в ньому дух життя». Ковчег мав бути не просто кораблем, а домом спасіння. 3000 ліктів завдовжки, 50 завширшки й 30 заввишки, величезний і без вітрил. Бо пливти він мав не за вітром, а за волею Бога. Ной почав будувати ковчег. Роки минали, а сміх з боку людей не закінчувався. Його вважали божевільним. Ніхто не повірив, що гряде потоп. Люди не хотіли порятунку, бо їхні серця не вірили, а ковчег був відкритий для кожного, але ніхто не прийшов. І ось настав день, коли хмари згустились. Тварини по двоє і по сім самі прийшли до ковчега. І тоді сталося дещо символічне. І Господь замкнув за ним двері. Людська рука не могла ні відкрити, ні закрити. Тільки Бог визначав час милості. 40 днів і ночей лилася вода. Вона змила все. Лише ковчег, наче скриня життя, плив над безоднею, несучи всередині надію. Ной не знав, куди пливе, але знав, хто керує цим шляхом. Коли вода почала спадати, ковчег зупинився. І спочив ковчег на горах Араратських. Минали тижні. Ной випускав крука, потім голуба. І ось гілка маслини в дзьобі. Життя повернулося. Земля дихала. Гора Арарат – священна вершина, що здіймається над Вірменським нагір'ям на території сучасної Туреччини. Її вершини весь рік у снігах, і саме туди спрямували свій погляд шукачі віри, істини й залишків ковчега. Починаючи з 19 століття, дослідники з різних країн вирушали на Арарат у пошуках слідів Ноєвого ковчега. Серед мандрівників, військових, вчених і навіть пілотів були ті, хто стверджували, що бачили величезну дерев'яну структуру, вмерзлу в кригу високо в горах. Одне з таких свідчень прозвучало ще на початку ХХ століття, але з різних причин залишилось без належної уваги.
Серед місцевого вірменського й курдського населення передаються стародавні легенди про святу Ковчегову скелю. Кажуть, що саме там, серед снігів і льодів, покоїться ковчег. Але побачити його можуть лише ті, чия віра чиста, як джерельна вода. Що залишилося після потопу? Мовчазна гора Арарат, легенди про сліди ковчега в снігах і, найголовніше, нагадування: якщо серце чисте, ковчег завжди знайдеться. Бо ми ковчеги одне для одного. І якщо у нас є віра, любов і слухняність волі неба, бурі нас не зіб'ють. Потоп минув, але кожне покоління має свій дощ і свій шанс увійти до ковчега. Вибір завжди за людиною.